That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night.
Періс, вітаємо в Одесі. Ви тут вперше. Які враження?
Цей клуб, наче палац, виглядає дуже круто. І така енергетика. Я люблю Україну, різні її регіони. Я дійсно вперше в Одесі. Враження просто фантастичні. Жінки тут неймовірно вродливі, і ви у тому числі.
Дякую. Хоч я й не одеситка, а киянка, мені дуже приємно. Я чула, що на шляху з Ібіци до Одеси ви загубили свій паспорт. Це правда?
Так, я дійсно загубила паспорт і була в розпачі. В Іспанії мені довелося йти в посольство США з самого ранку, щоб отримати новий, і таки прилетіти в Україну.
Як таке могло статися?
Коли подорожуєш двадцятьма валізами, усіляке може статися, іноді речі губляться.
Ви дуже близько товаришуєте з українським бізнесменом та політиком Олександром Онищенком. У нього зараз проблеми з законом в Україні, тож він перебуває в Європі. Чи стали ви частіше бачитися?
Я бачуся з ним усюди – Ібіца, Лондон, Нью-Йорк. Він хороша людина.
Наскільки мені відомо, ви разом відпочивали цього літа.
Так, ми з ним були на Ібіці разом. Було весело.
Нещодавно ви стали тіткою. Ваша сестра Нікі Гілтон народила доньку. Ви бавитеся з маленькою племінницею?
Це перша дитина у нашій родині. Я вперше стала тіткою, моя мама бабусею. Я обожнюю Лілі, вона наче янгол.
Цього вечора ви ще й презентуєте свій новий аромат. Флакон схожий на сукню.
Я розробляла дизайн самостійно. Хотіла, щоб він виглядав сексуально та елегантно. Запах цих парфумів неперевершений. Я у захваті, це мої двадцяті парфуми.
Ювілейні?
Так, двадцять першими будуть чоловічі.